Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І сьогодні будемо говорити про підсумки першої у дві тисячі двадцять п'ятому році сесії Одеської міськради. Вона відбулася вчора. Багато питань було обговорено. Задля того, щоб бути конкретними, більше покликали сьогодні Олексія Єремицю, депутата Одеської міськради, і будемо говорити, про що, власне, вчора йшлося. Вітаю вас, Олексію.
Добрий день.
Отже, якщо підбивати підсумки, то найголовніше, як я зрозуміла, це були все ж таки гроші. Гроші, які виділяються, гроші, які освоїли, гроші, які не освоїли, гроші. Тобто все крутилося навколо грошей.
Ну, знаєте, як колись казали, що гроші – це кров війни, без, без грошей нічого не буває. Не, не в мирному житті, не в війні, без грошей нічого не відбувається.
Ну так, не знаю, чи на жаль, але так воно і є.
Да.
Так. Власне, пам'ятаю нашу з вами розмову наприкінці двадцять четвертого року. Ми говорили тоді про саме величезну кількість, ну, на мій погляд, досить суттєву суму, яка була не освоєна. І тоді ми говорили про те, що ситуація це така, знаєте, безгосподарність, ну, якось так, не більш, не менше. І знаю, що на цій сесії обговорювали те саме питання. Давайте нагадаємо нашим глядачам, про що йшлося.
Дійсно, коли ми розглядали питання два один, це питання щодо змін до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, це таке технічне питання, воно зв'язано, пов'язано з тим, що є деякі виділення коштів розпорядження міського голови, це дозволяє законодавство, але для того, щоб привести все в відповідність, повинно вноситись на засідання Одеської міської ради, ну, на сесії міської ради, приймати це рішення, коли, як то кажуть, підтверджується, тобто підтверджується розпорядження міського голови стосовно цих змін.
Угу.
Так ось, я задав питання нашому очільнику, це керівник нашого департаменту фінансів, стосовно того, які є у нас, як то кажуть, двоєчники та відмінники, це департаменти та управління, які є замовниками, замовниками по своїм профільним програмам, які, як то кажуть, свої програми виконують.
Угу.
Тобто вони виконують свої програми стосовно того, що проходять закупівля тих чи інших послуг, проходять закупівлі тих чи інших робіт, це може і капітальні якісь ремонтні роботи, чи закупівля якогось обладнання, там і таке інше. І хто з цим, як то кажуть, справляється, а хто не справляється. І також і міський голова Геннадій Леонідович Труханов також задавав ці питання. І я так, ну, всі ми розуміємо, що це ні для кого не новина, тому що ці питання задають багато хто з депутатів. Може, на сесії там не всі якось е, це хотіли чи почути, чи задати питання, бо я коли запитав, потім пішла, пішла така, як то каже, знаєте, ситуація, коли всі почали там нахвалювати, а я чуть не став якимось там, може, злодієм, який там хоче когось посварити там, чи зраду якусь, да.
Напевно, зраду якусь розганяєте, так?
І я, а я, в мене, ну, мета тільки одна.
Напевно.
Це мета того, щоб ми всі розуміли, що є також, ну, суб'єктивні якісь причини проблем, але є об'єктивні проблеми, про які ми казали і на зустрічі, коли ми з вами були в студії.
Угу. Так, так, так.
І я казав, що є проблема стосовно, там, наприклад, от, управління капітального будівництва. Воно е, має досить серйозні проблеми стосовно того, щоб виконувалися роботи, капітальні роботи, капітальні ремонтні роботи на наших закладах. Це заклади і медичні наші заклади, наші лікарні, е, наш, наприклад, там той же п'ятий е, е, роддом, пологовий, вибачте, да, пологовий будинок <clears throat> і деякі наші лікарні.
Пологовий, так, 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 пологовий.
Да. І також є об'єкти освіти, це наші школи, дитячі садки, інші заклади. І ми всі знаємо, що зараз відбувається, ну, зараз проходить війна, мобілізація, не вистачає людей, які можуть виконувати ці, ці роботи, тобто будівни...
Тобто будівельники просто елементарно рук не вистачає, насправді так.
да, будівельників нема, да. Іноді їх просто знімають з об'єкта, ну, це такі досить серйозні проблеми.
Це.
А, і просто нема цих професіоналів, які можуть виконувати ці роботи. Також є проблема стосовно документів, дозволів на виконання, на виконання робіт, тому що в нашому Міністерстві культури то змінюються міністри, то змінюються заступники, то якісь там підходи змінюються, і навіть просто не видають дозволи на проведення робіт на пам'ятках архітектури, бо деякі об'єкти являються цими пам'ятками, і без цих дозволів не можна проводити роботи.
Угу.
І, і ну, це все, як то кажуть, стоїть. Також у нас є профільне міністерство, яке керує питаннями, опікується питаннями будівельними. У нас змінюються стандарти, підходи також. І, знаєте, це досить серйозна також проблема, бо, наприклад, у нас є проекти, які фінансують Європейський банк розвитку, реконструкції і розвитку. Я казав про це, це досить серйозна така допомога нашій країні, нашому місті. Але деякі наші об'єкти, е, ну, як то кажуть, знаєте, затягуються через такі бюрократичні препони, я б так би їх назвав. Там, наприклад, наша перша лікарня і п'ятий пологовий будинок.
Тобто є гроші, але а, оці всі причини, вони...
Але роботи не можна проводити, бо є такі бюрократичні препони. Я взагалі собі рахую, що зараз, коли кожна копійка, кожна гривня чи кожна там євро, які у нас приходить в нашу країну від наших західних партнерів, та от, наприклад, опять же, це цей Європейський банк розвитку і реконструкції, е, ну, повинно все робити для того, щоб ми всі ці кошти змогли е,
Усвоїти просто.
усвоїти, провести і принести, принести, ну, тільки, ну, як то кажуть, знаєте, зробити лад в свої, свої корисні речі.
Слухайте, ну це дуже корисні речі якісь. Ну це дуже дивна річ, тому що гроші виділяються, так само, як ми говорили з вами наприкінці двадцять четвертого, і тільки там восени двадцять четвертого згадали, ну умовно я кажу, згадали про те, що ці гроші можна освоїти.
Да. Ну, да. Ну, наприклад, у нас то, тільки в вересні були проведені закупівлі, і я спочатку дуже був такий, як то кажуть, знаєте, не зміг зрозуміти, а що так ми тільки стягнули з березня по вересень, але я бачив, що є, коли вже почали розбиратися, є об'єктивні речі, коли це просто бюрократичні препони.
Але ж так, так, я, я пам'ятаю. Це можна було б відремонтувати п'ятипологовий, так, я правильно розумію?
Да, да.
Якісь лікарні, які саме, які заклади освіти?
Це перша лікарня. В першій лікарні у нас там хірургічне відділення.
Перша лікарня.
Цей об'єкт є ще пам'ятником архітектури місцевого значення.
Так.
І ще є другий, другий об'єкт – це питання, зв'язане з опалюванням.
Угу.
Тобто, ну, досить серйозні речі, які ну, ми могли би вирішити ще в минулому році. Зараз вони вирішуються потихеньку, воно вирішується. Ще також ми з міського бюджету виділили кошти на відділення реабілітації в нашій першій лікарні. Ну, це так звана єврейська на М'ясоєдівській вулиці.
Угу. Так, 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 так.
Да. Це вже з міського бюджету, це теж дуже серйозна ситуація, пов'язана вона з реабілітацією наших воїнів і, ну, не тільки воїнів, це і, як то кажуть, наших мешканців, одеситів, взагалі громадян України, бо ми всі знаємо, реформа вона дозволила надавати послуги любому громадянину України, який хочуть, потребує та може лікуватися в нашій лікарнях.
Який потребує цих послуг. Так.
Також це інфекційна лікарня, теж досить важливий об'єкт.
Це той корпус, який у занедбаному стані, чи?
Ви знаєте, <laughs> в нас, у нас, на превелику жаль, у нас там в інфекційній лікарні досить немало корпусів, які знаходяться не, не в найліпшому стані, і вони потребують.
Чи це... Угу. Ну так, по факту оцей новий тільки у гарному і дитячий.
Да. Але ми, та також це так званий адміністративний корпус, а ще відбувається ремонт, досить серйозний ремонт, це нашого дитячого відділення в інфекційній лікарні, але це також за наші місцеві гроші, за міський бюджет.
Але... Так, так.
Це досить серйозна, серйозні роботи проводяться.
Угу.
І я що хотів сказати, що, ну, а ще також у нас дві школи таку, ремонтуються за гроші Європейського банку. І це теж має серйозне значення.
Які це школи?
Це в нашому сьогоднішній день вже Пересипському районі ремонтуються ці, ці, ці школи. І я хотів сказати, що це має дуже важливе значення, але я рахую, що, ну, наші державні е, люди, які сидять в Києві, вони повинні були б зробити все можливе і неможливе для того, щоб зменшити якісь препони, для того, щоб ці гроші приносили пользу е, нашим людям, нашим мешканцям і також і тим, хто е, потребує лікування, реабілітації. В сучасних умовах це наші воїни, які потребують такої допомоги. І знаєте, мають велике значення і надання допомоги нашим воїнам, тому що ми з міського бюджету виділили досить великі, досить серйозні кошти, це більше мільярда, мільярд чотириста, але досить велика частина, на жаль, не була, як то кажуть, освоєна, і ці кошти просто залишились в нашому бюджеті, і це, ну, це дуже погано.
Це якась маячня взагалі-то, так.
Це маячня, і також це має які причини?
Тобто... І...
По-перше, також бюрократичні зміни, то Міністерство оборони щось міняється, то Міністерство економіки прописує якісь там коди чи кведи, чи міняє щось.
Угу.
Плюс, що можу сказати, я не можу там коментувати ті чи інші кримінальні справи, які відкриті по там деяким закупкам, бо, ну, знаєте, це кримінальна справа йде і повинні розб... цим займатися відповідні е, структури, але така відбувається, я то кажу, знаєте, кулуарна така інформація стосовно того, що ніхто взагалі не хоче проводити закупки, бо тільки якась закупка пройде і зразу кримінальна справа, а якщо там розбиратися так, як то кажуть, може поверхнево, так, там, знаєте, то ніхто не розуміє, з чого ця кримінальна справа, і це приводить до досить серйозних, як то кажуть, заторів стосовно освоєння цих коштів.
Структури, так, так. Угу. Угу.
Я так розумію, що не частини відповідні військові не хочуть цим займатися і не хочуть займатися відповідні муніципальні структури.
Угу.
І це не про Одесу, це взагалі про Україну.
Тобто це про гроші на Збройні Сили України, саме якщо вже говорити про, <clears throat> про те, чого потребує сьогодні армія, але...
Да, це ті гроші, ті кошти, які виділяють не тільки, не тільки в Одесі. Це взагалі така досить серйозна проблема, яка стосується е, всіх муніципальних коштів, які виділяють гроші. Ну, муніципалітетів, це ж не тільки Одеса виділяє.
Угу.
А так я бачу, що по, як то кажуть, по розмірам цих коштів ми, як то кажуть, знаєте, на, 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 на той бюджет, який має Одеса, а у нас взагалі весь бюджет це одинадцять мільярдів, там трошки більше коштів, там, ну, там порівняння з Дніпром, там, Харковом, я вже мовчу там про Київ, там де і дев'ятнадцять, і двадцять, і ще більше мільярдів, да, то ми майже на першому місці по співвідношенню, як то кажуть, по відсоткам.
Угу.
Але ці кошти ще треба, як то кажуть, притворити в щось конкретне, в конкретну допомогу нашим військовим. Але оце зробити досить важко, тому що, ну, всі бояться щось робити, бо це зразу кримінальна справа, і ти вже, як то кажуть, без рішення суду вже злодій.
Той час, коли е, наші військові чекають е, на ось таку допомогу і е, тут донатять.
Я не знаю, в чих це інтересах, але ну, це точно не в інтересах нашої країни, нашої обороноздатності.
Е,
І, ну, просто...
е, Два питання ще стосовно коштів. Скажіть, ті, які не були ем, освоєні у двадцять четвертому, вони переходять в двадцять п'ятий чи вони просто...
Да, вони переходять, але вони переходять, але розумієте, є яка проблема.
О, так, вони залишаються? Так.
Ми всі живемо в нашій країні, ми всі знаємо вартість цих грошей, ми розуміємо, що мільярд, який був у двадцять четвертому році, це вже не мільярд у двадцять п'ятому році.
Ну так, інфляція робить свою справу, звісно, так.
Інфляція робить свою справу і взагалі все стає дорожче, і це проблема, на мій, на мій погляд, досить серйозна.
Це перше, а друге?
А ще є час, розумієте, ще є час, коли це військовим треба було вчора, то вже сьогодні це вже, знаєте, може вже бути не потрібно.
Ну так. Угу. Може бути не потрібно.
Да.
Це перше, а друге ще гроші, які виділяє той же Європейський банк реконструкції і розвитку, скажімо, і дивиться, і бачить, що вони не були освоєні. Чи ми ризикуємо втратити цю допомогу?
Дивіться, ми аналізували ситуацію взагалі по країні, бо ці кошти отримують не тільки місто Одеса, а досить багато міст, там, селищ, громад.
Ну, зрозуміло, так. Так.
На жаль, така проблема, вона взагалі по Україні. Тобто оці проблеми об'єктивні.
Тобто ця тенденція, вона, вона насправді...
Це тенденція, бо вона пов'язана, знаєте, не з якоюсь там, може, розторопністю, там, чи нерозторопністю, чи непрофесіоналізмом там, відповідних департаментів.
Тобто ми не про одеситів зараз, та?
Це, да, це взагалі така проблема.
Ми взагалом про...
Це можна зайти на сайт, подивитися, це відкрита інформація, немає ніяких там таємниць з цього. І ми побачимо, що реалізованих проєктів можна просто по пальцям порахувати, тому що ці проблеми, вони ж кажуть, пов'язані з тим, що, наприклад, міняється якийсь заступник там міністра відповідного, приходить новий, він поки розбереться, він також, також, ми всі знаємо, що зараз з початку масштабного вторгнення у нас дуже така, як то кажуть, потужна, потужна, оце таке слово, потужна така реакція силових наших структур, і вони хочуть займатися любим питанням, і у нас їх багато цих структур, і вони все хочуть аналізувати, все хочуть контролювати.
Угу.
Ну, законодавець надав такі можливості, але ці можливості дуже часто приводять до того, що тендерні процедури чи відкладуються, чи навіть взагалі не проводяться, чи іноді так неофіційно деякі чиновники просто, як то кажуть, знаєте, не дуже спішать їх проводити, бо це зразу автоматична кримінальна справа, не розуміючи з чого.
І це серйозна тема, про яку, може, не всі хочуть говорити, але ми всі бачимо, що відбувається.
Угу.
У нас є Асоціація міст України, і про це кажуть, що дуже серйозна, да, всеукраїнська тенденція.
Всеукраїнська така тенденція.
Як то кажуть, воно вже, знаєте, власть, в, така, власть силовиків, якщо так можна сказати.
Угу. Влада силовиків.
Да, якщо так.
Олексію, хочу ще одне питання вам поставити. Що це за комунальний молодіжний хаб, який хоче і планує створити мерія, в якому мають об'єднатися різні громадські організації? Я знаю, що він має створюватися під грант. І сума гранту, вона досить таки суттєва, сто сорок дев'ять тисяч доларів. Це від розвитку ООН.
Якщо порахувати, да.
Так, що це за історія?
Да.
Чому, чому о, зараз йдеться про виділення ем, приміщення, яке потребує ремонту, і на це підуть, звісно, що певна кількість грошей. Ну, тобто, що, що це за історія і взагалі про е, який комунальний молодіжний хаб йдеться?
Да. Дивіться, це досить така стара історія, якщо так можна сказати. Ідея створення такого молодіжного хаба, вона тягнеться досить давно, ще я там пам'ятаю з дві тисячі вісімнадцятого року, там десь тако. І шукали місце, де би змогла би молодь би відтворювати свої проекти, реалізовувати свої проекти. І це має досить серйозне значення, тому що ну, взагалі це питання молоді, виховання молоді, комунікації, це має колосальне значення, бо всі ми розуміємо, якщо у нас немає дітей, нема молоді, у нас нема майбутнього нашої країни, нашого міста.
Ну і комунікації, в першу чергу, так, це важлива річ зараз.
І це має серйозне значення. Зараз, коли війна, коли дуже багато дітей, молоді поїхало, чи ми всі знаємо, що багато юнаків, коли їм вже там сімнадцять років, вони задумуються, що їм робити далі, там, поки виїжджати з нашої України, залишатися.
Угу. Чи залишатися, чи ні. Так, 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 це...
І, ну, це, знаєте, про, про, про це, може, не всі хочуть говорити, але це всіх занепокоїть, і це серйозна, серйозна проблема.
Ні, ну це сьогодні реалії, так.
І досить велика проблема тоді, що, знаєте, от, наприклад, там є у нас обласна така робоча група, робоча комісія при військовій адміністрації обласній. Наприклад, коли вони бачать там благоустрій території коло там якогось будинку багатоквартирного, там стосовно того, що відремонтувати дитячий, наприклад, майданчик, який просто знаходиться в занепаді. То це, про це кажуть так, що зараз війна, треба все на фронт, все на війну.
Угу.
Це потім вже, коли війна закінчиться. Але ми всі розуміємо, якщо приїжджає сім'я і вона бачить, що нічого не змінюється, що є діти, яким треба ходити в дитячий садок чи в школу, чи треба з ними з цими дітьми, як то кажуть, знаєте, організувати якийсь досуг, а навіть там все поломано чи все стареньке таке, а вони мешкали там в Німеччині чи там у Румунії, а все знаходиться в іншому стані, то це точно не повертає цих людей з дітьми в, в наше місто і в країну.
Напевно, не чекали тут, так? Якось так, так. Угу.
Хто буде за, далі завтра тут жити, працювати, вчитися, платити податки, з яких ми будемо фінансувати і чиновників, і силовиків, і нашу армію, і таке інше. Я не розумію. Тобто ми всі думаємо, що нам будуть завжди допомагати наші західні партнери. Ну, у мене насчет цього є досить серйозні сумніви, бо ми все бачимо, як і зараз відбувається. Я вже не буду про геополітику, вона не торкається теми нашого, нашої зустрічі.
Ну так, так.
Але це має значення. Також я хочу сказати, що треба уділяти, що повертаюсь, нашій молоді. Бо, наприклад, завтра, вибачте, завтра, вчора ми прийняли звернення до нашого президента України, пана Зеленського, стосовно того, щоб залишити у нашому місті і не допустити об'єднання нашої морської академії з морським університетом. І ми бачили досить багато в соц наших мережах, коли студенти заявляють про це, про те, що ну, це просто поставить хрест, ліквідує можливості нашого міста Одеси як морської, такого морського міста і взагалі, ну, як то кажуть, столиця нашого українського, знаєте, такої як перспективи нашої країни як морської держави взагалі. Бо хто буде підготов...
Ну і так, Одеса як столиця цієї морської держави, так, так.
хто буде готувати? Ну це наша історія, це наше сьогодення, це завтрашній день і таке. І знаєте, і тут е, така, як то кажуть, е, палка дві сторони. З одної сторони, у нас стає менше молоді, бо вона думає, як там е, поїхати чи від'їхати, а це хлопці наші молоді. І, але ми розуміємо, що треба, щоб були такі умови, коли вони могли залишатися в нашій країні, вчитися, отримувати освіту, бути конкурентними на ринку праці, бо процес глобалізації, він нікуди не дівається, ми повинні конкурувати, повинні мати такі можливості. Або завтра ці хлопці будуть просто переїжджати до Констанца і там вчитися в цих морських вузах, і там будуть готувати моряків, а у нас вже їх не будуть готувати. Про що ми можемо казати?
Так, має бути зацікавленість, звісно.
І це, знаєте, воно така ситуація, там, бо я бачу, що там хтось там починає критикувати, от навіщо нам цей молодіжний хаб, у нас там війна, все потім, потім, потім.
Так.
Але тут повинно до всього підходити, як то кажуть, з холодною головою. Тобто треба вначалі там розібратися і подумати про те, що буде завтра. Буде у нас взагалі майбутнє у нас всіх, якщо ми не будемо думати про молодь, про дітей і все будемо перекладати на завтрашній день. Завтра просто може наступити таке, що вже нікого тут не залишиться.
Не буде для кого це робити. Ну, отже, е, все ж таки в планах це так, але стосовно
Стосовно того, що є, що ви сказали, є там гроші, да, гроші з міського бюджету, і не буде там якогось, як то кажуть, перекриття з цими грішми від потенційних, я так розумію, спонсорів.
гранту цього, так, є гроші.
Ви знаєте, ситуація така. Ну, по-перше, цих грошей точно не хватить, бо це не такі великі гроші, сто сорок там, чи скільки там тисяч, сто сорок дев'ять, воно точно не вирішить питання там і ремонтної організації всього цього центру, бо там коштів треба білі, більше сорока мільйонів гривень, наскільки я пам'ятаю.
сто сорок дев'ять, так. Угу.
Це по-перше. По-друге, ви знаєте, ми зараз бачимо, що багато, багато грантів, багато проєктів, які фінансувалися тими чи іншими організаціями, міжнародними організаціями, вони просто скорочуються. І ми бачимо, що, наприклад, там головний донор Сполучені Штати Америки зараз виходять з досить серйозних таких, як то кажуть, не одне десятиріччя рахували організації, і ЮНЕСКО, і ООН, ну, навіть не буду нічого казати, з яких вони хочуть виходити. Це поставить чи хрест, чи буде скорочення по бага-, багатому кількості проєктів, які були реалізовані, чи реалізовуються, чи планувалися реалізуватися в нашій країні, в нашому місті. Тому ми, знаєте, все-таки повинні рахувати свої можливості і на це, перш за все, якось розраховувати.
Добре, а не варіант виділити інше приміщення, щоб не потребувало такого серйозного ремонту і щоб цей хаб вже запрацював, скажімо, стартував хоча б із тими грішми грантовими?
Ну, зараз так я не можу вам достеменно від-, відповісти на це питання, бо я знаю, що у нас є взагалі така проблема. У нас е, спочатку для поповнення бюджету виставляється е, приміщення чи там якісь об'єкти на продаж, а потім ми думаємо, де ми будемо брати ці об'єкти, ці приміщення.
Угу.
Ну, оце є, воно знаходиться в такому стані, як то кажуть, не, не дуже, не дуже гарному, його треба приводити до ладу. Ну, це наша комунальна власність, і, ну, тобто ми ж не орендуємо десь в кого.
Угу.
Тобто, я думаю, що це нормальне таке питання, яке може вирішити перспективи нашої молоді, допомогти нашій молоді якось себе реалізувати.
І, напевно, це буде все одно робитися, як би там не того.
Щоб вони також бачили, що щось відбувається в нашому місті.
Ну так, задля молоді, так.
Бо я ж хочу сказати, що дуже багато сімей, вони е, мешкали в Європі, в досить розвинених країнах. Е, ви знаєте, іноді навпаки вони хочуть повертатися, бо що, що торкається там питань медицини, то багато людей побачили, що наша система може, як то кажуть, не ідеальна. Я думаю, що багато є і питань, і проблем. Але стосовно, е, якщо їх порівнювати з деякими системами, то вона не сама погана, може навіть і краще.
Бо коли там записуєшся просто на термін там, до терапевта з якимось, може, такими простими питаннями, вже не, не, не казати там про питання якогось там більш спеціаліста, як то кажуть, знаєте, там серйозного, то це треба там пару місяців це чекати.
Зрозуміло.
Це і в Польщі таке, і в Німеччині, і коли наші одесити, наші мешканці з цим торкнули, то вони вже, знаєте, по-іншому, да, все в порівнянні.
Є з чим порівнювати насправді, і це порівняння все ж таки в наш бік, як би там не було.
Да. Да. Ну, з цього питання тако, точно, точно, да.
Ось в цьому питанні так точно. Дуже дякую вам. Ну, власне, рік лише розпочався. Я думаю, що буде ще не одна, ну точно буде ще не одна сесія.
Да, буде в кінці березня.
Будемо сподіватися та, на те, що ці питання, які сьогодні є досить актуальними, все ж таки поступово будуть вирішуватися. Олексій Єремиця, депутат Одеської міськради, був сьогодні в нашій студії. Ми трошки підбивали підсумки першої у цьому році сесії Одеської міськради, і ситуація виглядає сьогодні ось таким чином. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Побачимося на першому міському. До зустрічі.